Йоу, друзі, всім what's up, з вами LIL PINK, і ми не знімали реакції дуже давно. Якісь стрічки виходили, деякі артисти взагалі забили хер на дропи, і щось 25-й рік почався так собі. От, я взагалі нічого не знімав, тому буду вдячний вам за підтримку, обов'язково ставте лайк перед початком відосу, я вже забув взагалі, як реакти знімати. Тому ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, сподіваюся, що в 25-му році буде багато класних відосів. У нас сьогодні три класні треки, тому давайте менше говорити, більше слухати. Перший трек, який ми будемо сьогодні слухати, це артист SYDOR або SYDOR, я ще точно не знаю, тому що ми його слухаємо в перший раз на цьому каналі. У нього вийшов новий трек, називається «Забув». Тому давайте починати рік з реакцій на нових артистів. Отак. Тречок «Забув», погнали, послухаємо.
Forrest, don't be silly.
Наркотики, трабли, садини юності, я б задоволенням випалив дурощі, де твої цінності, ними заюзався, крики, істерики, обід під булінгом. Напічканий важкими, від труднощів, обезкуражений тими бездушними, нарізно прокляті ми обезбашені, мені так треба тебе, я поранюся. Ввечері плачу я, обесточений, дай мені що спроможне замовчати, хочу побачити я твої очі, але ж так виходить, що я лише осторонь. Принципи тануть, як сніг в огорожі, забув, не питайте, я просто не можу, камінням кидайте, обманюю розум, висновки вдалі напишемо отже. Забув, тебе забув, тебе забув, я забув, забув. Забув, тебе забув, тебе забув, я забув, забув. Я не формат для твоєї родини, я не підходжу тобі як людина, вкотре п'янію від тої рідини, знову тривога тече по судинах. Я твій солдат, а ти моя богиня, руки в крові, але ти їх любила. Я ціпенів перед поглядом дивним, шкода, що всю ту романтику вбили. Поміж трембіт почув голос жахливий, жити в чужу радість ти не повинний, я бажав бути.
Ну тут вже треба було, на мою думку, змінювати риму, бо Інна, Інна, Інна богиня повинна, і воно вже трошечки набридає. По-друге, чітко, прикольно. Тобто, прям ба-ба-ба-ба-ба так читає, прикольненько все, да, швиденько, володіє словом, але є таке але, як зведення, і таке відчуття, ніби автотюн не в тональність, і воно трошечки маже, і звучить так собі. Типу, по-перше, зведення само по собі сирувате, ніби треба трошечки його якось розбавити, не знаю, якимись ефектами, може накинути якогось ехо, можливо, зробити голос більш приємним для сприйняття, так і ще й автотюн, який прям реально чутно, як трошечки не попадає в тональність, косить, і це так ну, перше враження таке собі через це.
Грає як Бах на роялі, смереки підкаже, де попіл здуває. Навпіл поділиш мене лиш ударом, бездумно подібних на тебе шукаю. Гарний був шанс та короткий до болю, залишився страх, без роди хвороби. Стоять на ногах перед смутком епохи, попереду шлях одного без іншого. Забув, тебе забув, тебе забув, я забув, забув. Забув, тебе забув, тебе забув, я забув, забув.
Навіть біт, типу, звучить прикольно, якісь такі індійські мотиви. Але от єдиний такий мінус для мене — це зведення. Не вистачило мені. Прикольний сам як от тречок, да, як він звучить непогано, але от текст нормальний, були моменти, де можна було змінити риму раніше, де можна було зробити якусь паузу між рядками, тому що як пулемет якийсь постійно та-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 та, немає передиху. От, ну, приспів такий, забув, її забув, простенький, але знову ж таки, якби він був зроблений більш коректно, отак я б сказав, в плані там звучання, автотюна, було б краще. От зведення трошечки підвело, але тречок непоганий, тому залишаю вам посилання на артиста знизу. На всі треки, які будуть сьогодні, посилання будуть знизу, ви зможете зайти і самі послухати. Тому залітайте, слухайте, а ми йдемо далі. У нас далі тречок, звичайно, STAS AZARENKO, Lay, трек називається A Milli. Я роз'їбався, коли сніпет почув. Дуже охеренна і класна екранізація в інстаграмі була. Видно, що пацани до дропу постаралися. І от вони дропнули цей тречок. Тому хоча, бля, вони в сніпеті спалили, я думаю, половину треку. Я його разів 10 послухав, тому я вже на пам'ять знаю там якусь частину треку. Але все одно, погнали слухати A Milli, STAS AZARENKO і Lay. Оцей початок охеренний.
Я мало розмовляю, але багато сім-карт. Вони йдуть, але на місці, ніби перси всім зла. Я голодний, ніби лід, зі мною такі ж, як і я. Ти називаєш це компанія, називаю сім'я.
Я забираю big step, дзвінок від твій на сигнал. Доля кишені хоче все, це тепер теж є гра. Хлопці мають стільки, сука, we in фазі, bro. Мені треба це забрати, way. Я завжди буду псом. Вони знають, Хто тут справжній батя? Anyway, не лай мій фони завжди будуть тільки спать. Шлюха на мені повага, похуй, що вони там кажуть. Зі мною вовки, тігри, кожен з них хочуть більше прав.
Я став якийсь серйозний, що приїхав в Теслі в офіс. Я багато не болтаю, але завжди на созвоні. Я багато пацан знаю, але мовчу, коли ти спросиш. Вона питає, що між нами, бррр, я морожу. Каже, що я класно пахну, baby, це Версаче. У мене встає тільки на бабло та швидкий тач. Катя завжди на зв'язку, дякую, каравай віддач. Я по жопі її п'ю, вона любить мой панч.
Бей, хоче так мене забудь, навіть не допоможуть за них. Якщо хочеш, заберу, вона скасовує всі плани. Зі мною на студії, біточок їбуть козирі. Я люблю ці банкноти, ніби коло позир і... Що ти мені скажеш?
Бля, взагалі от не зрозумів кінець треку. Ніби ще можна було зробити ще один приспів і прям добити трек. Щось якийсь кінець взагалі неочікуваний. Lay просто зачитав скільки там 8 строчок і закінчився трек. От кінець просто за мінус вайбів жорстко. Прям реально такі в мене були надії на цей трек і роз'їбав приспів. Ну приспів хіт, піздець. Я вже уявляю, як в клубах можна роз'їбатися. Але просто цей кінець мене розчарував. Не вистачило. Ще б хвилинку вони б почитали, ще б зробили один хук, добавили, і вже потім кінець, тоді да, ну щось реально пацани трошечки не доробили, як на мене, трек. Звучить піздець м'ясо, що парт Стаса, що парт Lay. Початок парту Lay мені не дуже сподобався, коли він вже вступив, хто тут справжній батя, оце розйоб. Ну, у Стаса, як завжди, все піздато звучить, от реально кінець треку, щось я прям очікував більшого реально. І останній трек на сьогодні це у нас SORRYNOLUCKY та Райчу дропнули трек «Легко». Нарешті Райчу вривається в 25-й рік. Ну і SORRYNOLUCKY також дропнули тречок. Це їх перший сумісний трек чи другий, не пам'ятаю. Давайте слухати. Зараз трошки лірики.
Це не цікаво, про що можна говорити з тобою. Ми навіть не разом, а ти вже тупо виносиш мій мозок. Така яскрава, але це лиш на перший мій погляд, тому гадаю, як зрізатися з того приколу. Я повертаюсь додому, вайб по типу чогось злого. СМС-ка в телефоні, ти так просишся гуляй, а ти чуєш себе кльово і кажеш, що все пучково. Мені не хвата можливості мотати час назад. І здається, що завмерло твоє лице від подиху лиш мого, тому я скористаюсь моментом, щоб повернутись, поки це все ще легко. І мені здається, що Завмерло твоє лице від подиху лиш мого, тому я скористаюсь моментом, щоб повернутись, поки це все ще легко.
Але мені здається, що даремно я повертаюсь котрий раз до тебе знов. Без тебе було прям занадто темно, але між нами точно була не любов. Це може було щось по типу звички, емоції, сірнички. І ми спалили почуття, від них ще тільки бички. Промила всі кісточки, сльози створили річки. Дякую тільки за більше, я конвертую в трички. Я більше не згадаю навіть твоє обличчя. Ти казала, що усе це навічно, але сама дарувала лише відчай. Мені потрібно інше, і я знаю, ти б замерла в тиші. Подиху мого, то я б нічого не відчув. SORRYNOLUCKY, подивись, скільки дівчин. Забити вже на тих колишніх. І мені здається, що
Завмерло твоє
Бля, дуже крутий трек, Райчу класно залетів, і у нас ще приспів в кінці, от пацани зробили під кінець ще один хук, і це правильно, щоб добити вже тречок, а от Стас з Леєм не зробив, і все, і вже оціночка поменше від мене, бо не так сподобалося.
Це від подиху лиш мого, тому я скористаюсь моментом, щоб повернутись, поки це все ще легко. І мені здається, що завмерло твоє лице від подиху лиш мого, тому я скористаюсь моментом, щоб повернутись, поки це все ще легко. Легко.
Я дуже часто аутрушки якось перемотую, але цю мені прям з таким задоволенням було слухати. Біт, ну, це чисто type SORRYNOLUCKY, і, як на мене, Райчу більше підлаштувався під його звучок і під його type бітів, але, ну, пацани зробили, ну, от, якщо дивитися з комерційної точки зору, то це реально пустіть на радіо, і це буде хіток, реально. І Райчу влетів зі своїм репчиком мелодічним і мелодійним, вибачте, і SORRYNOLUCKY зробив хук дуже класний, все максимально вокально, гарно звучить. Ну, коротше, прям Як от комерційний трек, це прям пушка, реально. Зведено офігенно, SORRYNOLUCKY. І от чувак в нотки попадає, да, і прям знає, відчуває себе як риба в воді, звучить все максимально плавненько, спокійно, прям круто. І навіть парт Райчу починався дуже спокійно, але потім він так швидко влетів, що я думаю, нарешті Райчу, якого я знаю. Тому, друзі, ось такі треки сьогодні були. Трошечки лірики, трошечки розйобу, всього потрошечки, тому підписуйтеся на канал, ставте лайк, посилання на треки знизу, щоб ви також не забували про український репчик, слухали його, підтримували пацанів. Всі мої соціальні мережі також я залишаю знизу, підписуйтеся, слідкуйте і чекайте від мене нових відосів. Я вже готую один класний відосик, думаю, що вам всім він зайде. Тому дякую за перегляд, bye-bye.